Сьогодні біля Свято-Успенського собору у Полтаві прощалися з рятувальником. двадцятичотирирічний Дмитро Цись розміновував населені пункти та об'єкти інфраструктури на Донеччині. п'ятнадцятого вересня у лісовому масиві біля міста Лиман Краматорського району підірвався на ворожій протитанковій міні. Того ж дня був госпіталізований до опікового центру Київської лікарні. двадцять шостого вересня його серце зупинилося. Дмитро Цись Полтавець у квітні цього року був прийнятий на службу в Де Ес Ен Ес на посаду сапера відділення піротехнічних робіт та гуманітарного розміновування. Мав звання сержант служби цивільного захисту. У захисника залишилися батьки, друзі, колеги та побратими. Поховали героя на Затуринському кладовищі.
Дякуємо батькам Дмитра, що виростили, виховали та підтримували такого мужнього, безстрашного, відданого безпеці України чоловіка, який рятував життя інших ціною власного.
Виконав цей обов'язок, на жаль, ціною власного життя, розміновуючи наші поля, ліси, тому що замінування цими російськими нацистами наших, нашої землі безпрецедентне. В історії такого замінування не було. І рятувальники теж на своїй власній передовій ризикують своїм життям.